Друзяки, привіт! Ютуб канал Active Life і я Тарас Царик. Я розумію, вас трошки напрягає той шум машин. Ну, я відійшов максимально, як міг, від дороги. Але відео ми все ж таки продовжимо. І сьогодні будемо збирати гриби. Гриб у нас сьогодні їжовик гребінчатий. І так, в двох словах про їжовик. Основне, що от містить їжовик, це герицинон. Значить, герицинонів так само є декілька там видів, підвидів і так далі. Ми зараз не будемо заглублятися про вітаміни, що містить, тому що там перелік просто величезний. Якщо вам дуже сильно цікавить, можете зайти в описі під відео. Є мій сайт. Сайт називається точно так само, як YouTube канал active life крапка website. Там продається їжовик гребінчатий, там ви можете собі прочитати про нього, що містить, тобто всі корисні властивості і, одним словом, купити в мене, і тим самим ви підтримуєте мій YouTube канал. І так, сьогодні відповім на всі ваші запитання, які ви мені задаєте. Значить, в руках в мене штучно вирощений їжовик гребінчатий, це є власноручно вирощений мною спеціально для вас, щоб вам показати, як він виглядає. Досить такий цікавий екземпляр. Зараз ми його відкриємо і будемо його куштувати. Значить, але перед тим, як я його буду куштувати, я вам розкажу ще про дещо. А що саме це про їжовики? Значить так, в мене в руках їжовик гребінчатий. Є їжовик коралоподібний. Коралоподібний їжовик я показував у своїх відео. Дикорослий, до речі, і є вусиковий їжовик. Ох, в цьому місці я його вже цього року не перший раз зустрів. Ось такий він гарнючий. На запах дуже приємний, а на смак, візьму його, на смак є. Всі ті їжовики, вони вважаються рідкісними. Ну, насправді, рідкісно дикорослі. Дикорослі їжовики в інтернеті ви навряд чи купите, якщо навіть і захочете купити, ціна буде на них декілька разів дорожча. Значить, які хороші властивості їжовика? Ну, те, що він наділений антибактеріальними властивостями, те, що їжовик виводить з організму всі паразити, це є основна його функція. І я би третю так основну сказав, це покращує кровообіг. Значить, і на тому ми зупинимось.
Але хочу звернути увагу, що всі їжовики, практично тих три, що я перерахував, вони містять всі геріцій, так, і вони практично одинакові. Ну, відрізняються лише по своїй формі. Це так само, як от біла раса людей, там, жовта, чорна, так. І всі вони є корисні, всі вони м, лікувальні. Тому, якщо ви знайшли в лісі один із тих трьох видів їжовика, обов'язково зривайте його, тому що це є ваше, в першу чергу, лікарство. Якщо ви не можете в лісі знайти, можете в мене замовити гребінчатий в описі під відео. Гребінчатий саме найлегше культивувати, тому він настільки сильно популярний. Інші два, коралоподібний і вусиковий, його, їх важче культивувати, тому вони не настільки розкручені. Ну, ну, звісно, тут неважко догадатися, якщо я навчився культивувати гриби, я буду його піарити на весь інтернет. <laughs> Ну, кожна жаба хвалить своє болото. Це і так зрозуміло. Так, чим він такий корисний? Він корисний тим, що він покращує циркуляцію крові, так? Впливає позитивно на серцево-судинну систему. Значить, було вже досліджено, доведено, що їжовик покращує кровообіг, і це означає, що люди, які приймали впродовж декількох десятиліть, вони практично були позбавлені від таких хворіб, як Альцгеймера, це інфаркти, інсульти і тому подібне. Скажу ще вам цікавий такий факт, що його в мікродозінгу досить корисно приймати разом з псилоцибіновими грибами. Так, на жаль, псилоцибінові гриби заборонені. На чорному ринку за один грам приблизно від трьохсот гривень. Ну, це так плюс-мінус. Звісно, що в інтернеті кидають, і псилоцибінові гриби купити дуже важко. Я їх не продаю. Одразу вам всім кажу, і не дзвоніть, не просіть, не отримаєте. Тому що я ще хочу пожити не в тюрмі, а на волі. Тому... Але мені ніхто не забороняє це все вам розказувати і показувати. Значить, так як ми не можемо купити псилоцибінові гриби, звісно, що червоний мухомор і пантерний мухомор може замінити їх. В описі під відео так само це все є. Ну, пантерні я не продаю, тільки, ну, через сайт, тільки поки що не продаю.
Поки що тільки так. Знайомим, старим добрим підписникам. І якщо ви їх поєднуєте, досить такий цікавий получається результат. Ваш мозок краще працює, ви краще висипаєтеся, ви бодро себе почуваєте. Одним словом, я показав, розказав. Значить, тепер переходимо до самого їжовика. Їжовик ми вирощуємо. Ми вирощуємо, ну, і в пакетах, і в банках. Ну, зараз я навмисно вам показав, так, щоб, ну, як буде ця банка заповнена їжовиком, це буде досить так негарно виглядати. Я зробив так, щоб ви бачили всю красоту їжовика, і я навмисно зерна дав лише там буквально три, три сантиметри. Ну, чому зараз трошки менше, ніж три, тому що е, сам гриб витягує вологи зі зерна, із зерна і таким чином стає менше міцелію. Значить, тепер будемо трошечки вивчати. Це у нас є знизу ось це біле, так? Це є у нас грибниця, так? Міцелій називається. Гіфи. Що таке гіфи? Гіфи – це вже всередині волокна, які між собою з'єднують. Ну, тут ви не побачите ті гіфи. Далі йде плодове тіло. Плодове тіло має свої хороші властивості, а міцелій має свої. Це, як, як я вже багатьом поєднував, це як пити чай з, наприклад, з квіточок і пити чай, наприклад, з листя. Наприклад, як ви їсте червону ікру, <laughs> і коли ви їсте, ту, наприклад, сам лосось, так? Червону ікру лосося, наприклад, і сам лосось, тобто м'ясо лосося. Це є, якби, ну, зовсім інше. Ну, щось, щось наподобі того. Тому м- міцелій, він, по суті, впливає краще, покращує наш мозок, так, циркуляцію крові. І, звісно, що як поєднати міцелій і плодові тіла, ми отримуємо на виході офігенний результат. Ми не застосовуємо перегній, зразу кажу. Тут все чисте, все стерильне, і в нашому їжовику ви не побачите піску. Ну, в штучно вирощеному, звісно, що ви того не зможете побачити. І так, для наглядного чину я вам сьогодні буду це все показувати. Витягуємо перше ось таке плодове тіло. Іди сюди, малиш. О! От ось у нас їжовик гребінчатий, його плодове тіло, і пробуємо його на смак.
М. При першому дотику таке враження, як, як вата. А далі відчувається отой, та гіркота його. Легенька, приємна. Запах гриба. М, нема нічого смачнішого, чим виростити самому гриби, пізніше їх з'їсти. <laughs> Ставишся як до свого рідного. Далі у нас є міцелій, так? І ми будемо зараз діставати оцей міцелій, і я вам буду показувати його. Ось. Дістав я міцелій. М-м-м. Супер. Так. Ось він. Тут навіть видно, от почало зароджуватися плодове тіло. Можна так побачити. Ну, ладно, менше з тим. І ось у нас зерно. В даному випадку я вирощував на кукурудзі, але то я особисто собі, бо тому що мені більше подобається на кукурудзі вирощувати. Але для виробництва ми вирощуємо на пшениці. І коли вже витягується, оті всі соки витягуються, то плодове тіло витягнуло всі соки зерна, корисні речовини, переробило, сам міцелій витягнув, бачите, в руках в мене міцелій, і витягнув всі корисні ті компоненти, ну, зерно просто всихається. І в такому випадку, коли вже зерно всихається, і самі плодові тіла вже не мають сили далі рости, вони починають чорніти. І це вже, коли вже почало чорніти, це вже, ну, говорить, що ми трошки запізнились. Тому ми якби не доводимо до такого стану, коли плодове тіло ось це починає чорніти. Ми, звісно, значно швидше. І так, що значить робиться в... Ось, ось у нас зерно. І давайте ми от подивимося, що значить робиться в зерні, всередині. Можна побачити, як гриб його повністю з'їв. Повністю. Ось кукурудза, так? Повністю з'їджена кукурудза зерном. Ось цей міцелій, він є дуже корисним. М-м, бо тому що в інтернеті ви можете купити міцелій, м- коли ще немає плодового тіла. Тобто обросло, а плодового тіла нема. І продають, одним словом, ну таке, напівфабрикат. І корисних властивостей там мало що є.
Насправді, щоб такий гриб виростити, потрібно від двох місяців. Ну, тут можна побачити, їжовик був дев'ятнадцятого нуль другого. дев'ятнадцятого нуль другого він був е, інокульований, тобто я його, можна сказати, посадив. А сьогодні у нас, можна бачити, тридцятого квітня, тобто два з половиною місяці, і ось такий їжовик. Е, він би ще би ріс приблизно місяць. І за місяць він став би, звісно, би більше. Ми на своєму виробництві ми тримаємо їжовики три з половиною — чотири місяці. Тобто у нас їжовик повністю достигає, тобто повністю витягує з зерна всі корисні речовини. Пізніше ми це все перемелюємо, тобто висушуємо і перемелюємо. І таким чином ми пол-, ви получаєте хороший бад, називається, так? Хор-, хороший продукт, і вам вже нічого не потрібно робити. Ви лише берете порошок, кидаєте його у воду, розбавляєте і випиваєте. Таким чином ми поєднали міцелій разом з плодовим тілом. Люди, які в мене приймали їжовик, тобто покупці, вони відгукувалися досить позитивно. А в чому заключається оця вся позитивність? Якщо, наприклад, є якийсь хворий орган, ви, е, орган, ну, може давати, наприклад, свою, свої симптоми, так? В когось там, наприклад, набряки на ногах, в когось, якщо проблеми, наприклад, з печінкою, то жовтизна на печінці, з нирками проблема може бути, ну, одним словом, багато може бути проблем, і їжовик спочатку навантажує орган ваш, може, може ще тимчасово якісь там пару днів виникнути побічна дія, а, але пізніше все буде нормально. Тобто організм виробить толерантність і їжовик почне покращить кровообіг і так далі. Тобто люди, в мене було три людини, які почали приймати їжовик, і в них почався чуть-чуть підніматись тиск. Ну, якщо піднявся тиск, це симптом, тобто якийсь орган дав симптом. А з другої сторони, це означає, що мій продукт робочий. <laughs> Багато хто вже там, наприклад, мав печінки з печінкою проблеми, з нирками, одним словом, там набряки були, це вже люди попробували, переконалися, що дійсно він працює. Тому в описі під відео можете купити. І обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал. В описі під відео є мій сайт, є мій телеграм-канал, є моя група. Як і група, так і особисто ви можете зі мною зв'язатися через телеграм-канал, можете зв'язатися через Facebook, через Viber. Багато є методів, так? І можете в мене так придбати той їжовик, або через сайт. Одним словом, в двох словах я показав, розказав. Якщо ще якісь запитання виникнуть, обов'язково пишіть мені або звертайтеся в групі. Група називається TRIP. З кожним днем користувачів все більше і більше. Дякую, що ви разом зі мною. Дякую, що ви підтримуєте мене. Купуючи у мене товар, ви підтримуєте от мої оті всі досягнення, <laughs> скажімо так. А впереді ще буде багато чого цікавого, тому залишаємося на YouTube каналі Active Life і, звісно, на теле, в телеграм-каналі TRIP. Всім дякую за увагу. До зустрічі. А запах просто бомбезний. Ну, їжовик, а що, що ви хочете? Це вам не траву посадити.